Хочеться трохи додати про Діму, хлопчика, який продовжує збирати кошти, незважаючи ні на що, обманювати людей. Верніше не про нього, а про коментаторів, які стають на його захист в коментарях і пишуть, що не треба там лізти, і ви там не були в його шкурі, ви взагалі не розумієте і так далі. Так от, сразу про себе. Я інвалід першої групи, категорія А, я потребую стороннього догляду. Я, повірте, здоров'я в мене не цей, взагалі не цей. Ну, справа не в тому, це просто до того, що я вважаю, що я маю право казати про це, про нього. І до тих коментаторів, хто там це пише, дивіться, що ви робите. Ви, наприклад, скидаєте йому кошти, так? Він там купляє собі там горілку, що там ще він, я не знаю. Ну, гуляє, в общем, по повній. Так от, ви своїми вчинками його вбиваєте просто. Просто хлопець деградує, здоров'я у нього, я думаю, не так багато, щоб він міг там пити як здорова людина. Ну, знову ж таки, дивіться, ви скидуєте йому кошти, ви його захищаєте зі словами «Бог поміч», да, ви йому вважаєте, що ви купляєте бутилку водки і даєте зі словами «Дай Боже тобі здоров'я». Це нормально, мабуть, да? Да. Так ось, все ж, скільки після попереднього відео так ні одного звіту ніхто не побачив. Про куди витрачені кошти, скільки прийшло, хоча люди просили. Нормально, це нормальне прохання, нормальне, що ну скинь, куди, що, ні, нема. Трошки змінилося його прохання. Вже не просить на лікування, не просить на коляску, не просить там на якісь там матеріальні речі, а просто що, так би мовити, ви мені не вірите, мені від цього дуже там боляче. І ось моя карта, будь ласка. Все.
Що ще сказати? Зараз у нас час такий, зараз війна в країні, зараз стільки горя, і люди, допомагайте, але допомагайте тим, хто дійсно потребує. Не треба, ну, думайте, просто думайте. А тобі, дядя Діма, будь чесним, звітуй, і до тебе люди потягнуться. Все, всім добра, всього найкращого, до побачення. І ще добавлю для тих, хто пише, це не твоя різниця і не твоє діло. Так ось, це моє діло. Можливо, ви, якщо побачите злочин десь на вулиці, якщо у когось, наприклад, там з кармана витягують гаманець, ви пройдете повз, підете своєю дорогою, то я ні. Бо я вважаю, що це шахрайські дії, не можна так робити.